Привіт.
Джордже, прокидайся. Синку, вже ранок, час вставати. Ой, а що вже ранок? Можна я ще трошечки посплю? Я ще зовсім не виспався. Ні, Джордже, потрібно вставати. Зараз я розбуджу Пеппу, і ми будемо робити зарядку. Джордже, ти що, знову заснув? Прокидайся, зараз будемо робити зарядку. Мама зараз нам все покаже. Джордже, ну вставай, вставай. Вставай, кажу тобі, вставай. Хі-хі-хі-хі-хі. Друзі свинки, зарядка зранку чудова ідея, щоб бути здоровими і бадьорими. А ось і я, дітки, ну що, готові робити зарядку? Зараз я вам покажу вправи, а ви будете за мною повторювати, згодні? Давай, матуся, нам цікаво з Джорджем. Ми будемо розминати наші ручки. Ручки вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз. Спробую, хі-хі-хі. Вгору вниз. Ну що, матусю, так ми все робимо? Так, молодці, дітки, а тепер час для іншої вправи. Тепер ми будемо робити стрибки на місці. Пострибали. Раз, два, раз, два, раз, два. Така цікава зарядка, Пеппа. Так, і мені теж подобається. А тепер третя вправа. Робимо нахили вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Повторюйте, дітки. І я, і я спробую вправо, вліво, вправо, вліво. Як класно виходить. Четверта вправа, дітки, це присідання. Дивіться, як вона робиться. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тепер ви, дітки. Як весело. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Хі-хі-хі.
Супер, супер, супер.
Свинки, які ж ви молодці! Як вас все чудово виходить! Тепер давайте покрутимося.
Тільки ж сильно не крутіться, бо голова закружиться, впадете. Молодці, дітки, ось ми і зробили зарядку. Вам сподобалось? Так, мені сподобалось.
Так, і мені теж. Зарядка — це так весело.
Зараз ми з вами підемо і вип'ємо ще по склянці водички чистої, а потім будемо снідати.
Дякуємо тобі, матусю, за те, що навчила правильно починати свій ранок і робити зарядку.
Так, і тепер ми завжди будемо бадьорими і здоровими. Хі-хі-хі-хі-хі.
Да.